Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні відправила посилочки з чемерниками, і поки вони в дорозі, я вирішила посадити свої шматочки, поділки, що я собі залишила. Ну і покажу, як я це роблю. Розбите серце. Це якась маленька, крихітна зовсім такий сорт. І дуже-дуже повільно наростає. Вже, мабуть, років п'ять-шість, а отак от дуже повільно. Але мене це влаштовує, тому що місця небагато, а хочеться щось і таке мати в себе. І мої маленькі нарцисики. Люблю я їх. Ну що, піду саджати. Ось в цьому місці був чемерник, я його викопала, поділила і сюди ж я хочу посадити ще один. Ну, тут Шада з'ясовувала, чи все я викопала так, як слід. Ще нарила, шукала, мабуть, ще поділки. Ось приготувала тут щедру землю трошечки розбавити. І ось вона моя поділка, залишила такий чурбак. Бачите, майже немає коріння. Ось воно тут коротеньке. А оце все старе. Оце все потрібно зараз прибрати. Скільки це можливо. Оце все старе. От бачите, це вже дерев'яне. А оце молоденьке, ось воно. І воно дуже швидко почне наростати. Так, зараз я буду цим займатися. Ось воно, бачите, воно все чорне. Оце коріння, старе, чорне і непотрібне. О, бачу, тут якраз шланг, то я якраз дуже зручно прилаштувалась, щоб не пробити його. Так трошки посуну. Ну і якось почну зараз його вирізати. Я думала, півонії важко ділити. Але ділити старий кущ чемерника, якому сім років, ну то, скажу, теж нелегко.
Бачите, яко, яке воно дерев'яне. Вам теж прийдуть от з такими, ну не з такими прямо здоровими, меншими дерев'яними, старими корінням, але все одно прийдуть. То я вам хочу сказати, що його краще прибрати. Тому я і вирішила показати вам, щоб ви це побачили. Ось. Бачите, воно не потрібно. Оцей шмат, він не потрібен. Так. І тепер ще щось, ще щось хочеться забрати. Поколупати трошки його. Бачите, воно ж всередині коричневе. Так, потрошки обережно, щоб не зламати ростові оці точки. Отак, обережно, щоб не зламати, як я. Але нічого, я окремо його посаджу і на наступний рік буде для вас кущик окремий, наділений. Як пінь. Отаке тверде. Так, моя чудо-лопатка, якою я вчора ділила. Нею зручніше. Ось. Ось тепер, от тепер вже краще. Ще трошки. Ну, тут брунічка ось бачу, є, залишу. А ось тут нічого немає. Ось воно і пішло саме. От. Бачите, легко відділяється. Немає ні брунічок ростових, нічого.
Так, що тут можна ще? От тут мені не подобається, воно якесь теж старе. Отак. Ще трошки. Ось так, все. І більше я не буду нічого ділити. Все. Можна було б ще оцей, але бачу, от тут є такі бруньки. То залишу. Залишу. Тепер що я буду робити? Я буду зрізати листя і квітоноси. Для того, щоб кущик скоріше прижився, то я позрізаю, залишу тільки трошечки-трошечки листячка, якщо воно зовсім молоденьке. Ну, от, як оце, бачите? Ось. І то можна оце зрізати. Все, ось так. О, тут сіянці, бачите? Ось він, сінчик. Заберу, тому що проросте, буде густо. Ось тут брунічка. Видно вам? Ось вона. Ось, ось, ось. Це все брунічки. Ось. Все наступного року проросте. Ось. Все, я підготувала. І отак цю поділочку я буду саджати. Як саджати? От як воно росло, так і саджаю. Ось воно видно. Он до, де була земля, щоб оці захисні, як вони там називаються, не, не пам'ятаю. Отак. Щоб оці захисні були зверху. Тут, бачите, ще коріння від чемерника залишилось. Не вибрала. Ну, чесно кажучи, земля тут дуже гарна під черешнею.
То можна навіть і не додавати щедру землю. І так я її зроблю, не буду додавати. Тому що там, де чорнозем в нас насипаний, привезений, отам вона така, знаєте, збита, а тут вона пухкенька така, сипуча. Але що я зроблю? В мене є трошки набрала добрива. Це для троянд фірми Гілея. Ну і так як тут вже був чемерник, то трошки я хочу насипати. Ось я зробила таку глибоченьку. Тут ось вона, поділка вся заховається, мабуть. От, я зробила глибоченько і насиплю на дно трошечки, трошечки отак прис... присолила, отак можна сказати. І тепер загортаю. Міряю. Я присиплю, і якщо воно буде глибоко, то я трошки підтягну. Ні, не глибоко. Отак я посадила. Зараз я розведу укорінювач, пролю і потім присиплю ще землею. Ну, ось, ви бачите, воно, коли все прилю і засиплю, я потім покажу. Так буде. Отак будуть оці зверху. Ну, тепер покажу оці поділочки. Бачите, вона маленька, просто відвалилась. Ну, я її посажу. І наступного року вона підросте, може через рік. Буде гарний кущик, самостійний, з гарними брунючками. І тоді вже запропоную вам. Трошки зараз підріжу кінчики, бо щось наче прив'ялі. Ось. Тут в мене є місце серед півоній. І отут черешня трошки прикриває, затіночок буде робити паркан сусідський. Ось я вже один вчора ткнула, відломався, то я його одразу вже і тикнула сюди. Отак мульчу розгрібаю, невеличку ямку.
Тут земля вже не така прямо і рихла, але я думаю, все з ним буде добре. Шада, <laughs> припини. О, Боже, бруднюля ти. Бруднюля. Прийшла і лапою мене. Бачите, вона вже фігуріста яка. В неї талія з'явилася. Красуня. М? Кажись. Кажись, красуня. Що ти, згадала про мене? А хто там нарив вчора, а? Що ти там шукала? Що я там? Не глибоко покопала? Ти вирішила сама докопати? Отак порихлю трошки, щоб було. Так, куди я поділку діла? Ось вона. Ну, однією рукою важкувато це робити, так, щоб, ну, отак. І все. Залишилось полити укорінювачем і нехай росте. Тут і мульча є, тут добре буде чемерникам. Отак. І зараз те, що в мене там відламалося, трошки є, то я сюди посажу. Все, я посадила і ось бачу вже листячко оце прив'яло. Ну, якщо ділена поділка з великого куща, то краще обрізати листя, воно піде новеньке потім наростати. А якщо отак, як я посадила зараз, ну тут десь я ось тут теж маленьку ткнула, до наступного року нехай поросте. Ось це біленький посадила, а це бордовий. І біленький теж, ось, бачите, не заглиблювала. Ось вони. Де вони? Не бачу тут захисних. Ось вони. Ось. Бачите, вони видно. От, якщо отакий, як я тут посадила, то наступного року або через рік я можу викопати, відправити, і ви так з листячком можете і посадити. Там буде корінь вже великий, такий нарощений.
гарно розвинутий, тому можна саджати з листячком. А от таку поділку, як я тут посадила і прибрала все старе від неї, дерев'яне вже, о, чорне, то краще обрізати листя, тому що не витягне оті корінчики, що я залишила молоденькі, вони не витягнуть і зелену масу, і нарощувати коріння. А так я прибрала, і вони скоріше будуть коріння наростати. Ось так засипала і повтикала палички, щоб Шада звикла до того, що тут вже трошки перестановка невеличка. О, покажу вам. Бачите, я нарешті зрізала старе листя, і поки зрізала, то позрізала багато от таких квітоносів, тому що, ну, важко знайти, де листя старе, трошки ось залишилось ще, а де квітонос. І трошки, ну, зіпсувала. Але все одно багато. Це епімедіум. Гарнюнька. Ну, такі цікаві квіточки в нього. Чимось схожі на орхідейку. Сьогодні було доволі тепло. Вечором ще й тихо так стало. Дивіться, лохина яка. Вже розквітають квіточки на лохині. Ця рання, мабуть. Ця поряд ще тільки-тільки ось закладаються. Тільки-тільки. Сонечко сідає так гарно, підсвічує нарциси. Ще квітують, пережили і приморозки, квітують гарнюні, і тюльпанчики ось там квітують, ароматні. Цей зламався. Дивіться, які пуп'яхи. Як можна було їх не вкривати? Величезні, а тут ще більші. Кудрявий.
Це ж треба таку красу створити, а? Громофончик. Хочу показати ще. Ну, квіцин, мабуть, вже більше метра. Монстр. Потрібно цього року восени прибирати його з грядки. Бо так я почитала, люди пишуть, що там таке коріння, потім не викопаю. Ось моя малеча, такі низенькі, маленькі і по дві штучки на одному стеблі. Вони наче без аромата. Мені так, ну, мені так здається, що вони не пахнуть. Трошки-трошки такий приємний, ніжний, ну, ледь-ледь відчутний аромат мають. От в кого алергія на аромати, дуже добре таку квіточку мати. О, тут щось цікаве буде. Таке рябеньке, біленьке, а може і розовеньке. Десь втратила я, в мене такий гарний був тюльпан, схожий на півонію. Може, це він? І ось це зубчасте розквітло. Такий сорт цікавий, немає в мене, тільки один залишився. Він може бути більше червоного, а може бути більше жовтого. Рік на рік не попадає. Ну, гарний. Махрушка така. Шада вже така замріяна. Вона хоче в дім. Вже покормила, але все одно вона проситься, все, заходь. Вона хоче відпочивати у свою люльку. Нарешті потепліло. Нарешті. Все, Шадік, зараз ідемо. Все, дорогі мої, я з вами прощаюсь до наступного відео. Дякую вам всім за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за коментарі, репости, поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Нехай береже їх Господь. А ми будемо молитися і будемо донатити, допомагати армії. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!